Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. Давно не було на зв'язку, так як було ніколи, робота основна, і вдома роботи багато. Ось, ну але сьогодні буде відео. Вирішив я все-таки придбати напівавтомат. Ну, але не той, що варить газом, а той, що варить без газу, з флюсовою проволокою. Обирав я EDON Eco MIG 257, повна його назва. Він маленький, компактний, може варити як звичайним електродом, так і напівавтоматом флюсовою проволокою. Змоги підключити газ тут відсутня, тобто тільки флюсова проволока. Варить він як одиничкою, так і 0,8. Ще є тут змога підключити аргонову сварку. Ну, для цього треба буде докупляти рукав такий для нього. Ось, ну, сьогодні буде, друзі, розпаковка, огляд невеличкий. Ну, а в наступному відео буде його тест. Ми перевіримо повністю, як він варить напівавтомат. Також перевіримо електродом, як буде варити. Чесно кажучи, друзі, я варив напівавтоматом з газом на роботі. У мене є трішки такий невеличкий опит. Ось, але з флюсовою проволокою я ніколи не робив і цікаво буде подивитися. Ну, але напівавтомат, друзі, це дуже гарна річ. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше. І так, що входить в комплект? Я, звичайно, на новій пошті вже його розбирав, дивився. В комплект входить рукав, він, друзі, двохметровий. Тут написано двохметровий рукав. Ось, також в комплект входила пів кілограма флюсової проволоки. Моток іде чи бабіна сама на кілограм, ну, але намотана там пів кіло проволоки одиниця діаметром. Також входить в комплект ці шнури, це маса і звичайний держатель під електрод. Ось, далі відкриваємо і достаємо, точніше, сам апарат. Ось так він виглядає, друзі. Дивіться. Ось так він виглядає. Доволі таки непоганий, компактний. Проволоку я туди вже вставив, дивіться, не пропускав, не заправляв, просто її туди вставив. Все дуже робиться легко, це відкручується, катушка дісталася. Цей протяжний механізм, він пластиковий весь, ну, але ролики металеві. Це великий плюс.
Що по керуванню? Так, ну тут, звісно, два роз'єми — це підключити рукав. Також рукав сюди під'єднується і роз'єм для подачі проволоки сюди, і маса сюди. І один регулятор такий, він дві функції виконує. Він додає ампераж і, якщо варите напівавтоматом, додає швидкість проволоки. Чим більше ампераж, тим більша швидкість проволоки. Також є кнопка переключення режимів ММА, це звичайна сварка електродом, проволока флюсова 0,8 і проволока флюсова 0,1. 0,1. І TIG, це те, що я вам казав, можна аргонову підключати сварку, але якщо придбати окремий рукав. Так що, друзі, ось така сварка, в принципі, вона недорога, вона важить 5 кг. Ще, звісно, до неї є інструкція і 3 роки гарантії. Ось шнурок тут, в принципі, ну такий, мабуть, 1,5 метра. Непоганий. Ось, в принципі, я ж кажу, у мене просто автомобіль старенький, УАЗ, копійка. І, ну, вона дуже сипеться вже, нову, звичайно ж, купляти ні за що, а треба варити. І відпав глушак, такою сваркою ти ніяк не звариш. Я пробував вже, мучився, мучився, дуже таке діло, навіть двойку електродом воно не годиться. Ось, і тому я вирішив придбати отакий апарат, щоб він мені став у нагоді і при ремонті автомобіля, також мотоблок або якісь саморобки, все ж таки набагато краще. Звичайно, флюсова проволока — це не з газом варить, з газом, звичайно, набагато краще, ну, але і тут є плюси. Тут вже вам вітер мішати не буде. Якщо ви варите з газом, то треба ховатись від вітра, бо вітер здуває газ і зварюється погано метал. Тут такої нема, ну, але тут мінус в тому, що є шлак, його треба збивати. Якщо з газом ви варите, там шлака нема. А тут буде шлак обов'язково. Так що нічого, ми його перевіримо, ми його випробуємо, протестуємо. Я спеціально підготую кусочки металу тонкий, товстий, різні варіанти, і ми спробуємо протягнути, поставити. Це я все зроблю прямо на відео разом з вами, протягнемо проволоку у рукав, все це зробимо і спробуємо варити, що воно вийде. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве відео. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей і па-па!